Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, аби воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про новий випуск. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Ми знаходимося в Чернівцях, там зазвичай у першу неділю жовтня День міста. Відзначають його дуже урочисто, багато святкових подій, також різних товари продають промислові та продуктові. Все відбувається надзвичайно цікаво, але зараз війна, всього цього немає. Тим не менш, люди святкують по-своєму, кому як виходить. Ми знаходимося на вулиці Ольги Кобилянської. Це пішохідна вулиця, нею ніколи не їздили трамваї, і так вона залишається пішохідною і до сьогодні. Довжина її близько одного кілометра. Ну, я не міряла, бувають різні доводи, каже хтось шістсот, хтось сімсот двадцять. Ну, не факт, нею можна гуляти довго, спокійно, нічого не їздить. Також кажуть, що в давнину можна було годинами в цією вулицею йти, тому що кожні десять хвилин ти зустрічав своїх знайомих. Зараз дуже багато людей виїхало за межі нашої країни, але все ж тут людно, часто звучить музика цікава, приємна. Легенда, що перша згадка про Чернівці була в тисяча чотириста восьмому році. Чому Чернівці? Тому що була фортеця людей чернь на півночі Галицької держави. Ще інша легенда стверджує, що тут вирощували чорних вівців і звідси пішла назва Чернівці. Ну, я не знаю, це все легенди, як воно насправді було, то не так важливо. Головне, що це чудове, компактне місто, воно таке невеличке. До речі, наша область є найменшою з усіх областей, але зато вона найбільш густо населена. А вулиця наша Кобилянська у двадцяті століття тут було багато різних кав'ярень, ресторанів, крамниць книжкових, також редакцій газет, і ще готелі. І зараз також дуже багато різних торгівельних точок. Літом взагалі виносять ці літні майданчики, створюють, і вона тоді стає шляхетною, як у Франції, привабливою.
Люблять тут гуляти як містяни, так і туристи, оскільки тут транспорт не їздить, тож вона є достатньо екологічно чистою. Також є тут на центрі вулиці, приблизно посередині, РАЦС, це палац урочистих подій. Багатьом туди доводилось приходити, щоб зареєструвати цю таку урочисту подію. Вона є пам'ятною на все життя. Як ця споруда облаштована, чи зручна вона, то від того і пам'ять залишається приємна, чи не дуже. Ну, сподіваюся, що всіх вона залишається приємна. Людей зараз не дуже багато, на вулиці пасмурно і дує приємний вітерець, але неділя. І, відповідно, раз відпочиваєш, то все рівно маєш гарний настрій, чого я бажаю всім чернівчанам. Вулиця Кобилянська – це не просто адреса, це про статус, це про елітність. Кажуть, що колись її підмітали трояндами та мили вулиці водою з милом. І продавчині, які приїжджали з Рощі, мали або ретельно витирати ноги, або дехто говорить, що навіть потрібно було знімати взуття, щоб вулиця була завжди чистенька. І коли люди порушували ці нормативи, смітили, то їх могли навіть ув'язнити на одну добу, що, мабуть, варто би запровадити зараз, щоб вона була, ця вулиця гарна, чистенька. Вулиця Кобилянська, пішохідна. З того часу майже нічого не змінилося, тільки вивіски на магазинах, манікени. А зараз так само є багато ресторанів, кав'ярень, магазинів, бібліотеки, кінотеатри. Тож можна з задоволенням гарно проводити час і шанувати, і берегти своє рідне місто. Дивіться мій випуск, радьте всім близьким та знайомим. До нових зустрічей, хорошого, гарного недільного настрою, щиро вам бажаю.